Друзі, всім привіт! Почався збір нашої фацелії. Ми навіть трошечки перетримали зерно, як бачите, вже з стебел вони вже починає висіватися. Але зато воно буде досить сухим. Збираємо звичайним пшеничним комбайном, трошечки його міняємо налаштування, але, як бачите, втрати тим не менш є, і такі досить великі втрати на землі, все одно видуває насіння, і потім побачите, яке воно буде. Того збираємо, і фацелія вже незабаром буде в наявності. В разі чого звертайтеся за мобільним номером, котрий буде в описі ролика або в першому закріпленому коментарі. До речі, бачите, у нас є фацелія в верхні стебельця, вони ще зелені, а от вже нижні стебла, вони вже висіваються. Того тут сильно не почекає, щоб зібрати по максимуму. І збирати потрібно вже тоді, коли починаються осипатися нижні стебельця, того що зацвітає вона поступово. Як бачите, після комбайна вона виходить така досить брудна. І зараз ми через сито пересіюємо від оцього грубої такої фракції. І вже після сита вона у нас виходить трошечки з додаванням різних інших насінин. Так? Через це ми вже будемо віяти і будемо мати чистий продукт. Також, друзі, ми не тільки збираємо фацелію, а й біля пасіки, і так і на інших полях ми її назад вносимо в землю. Це робиться для того, щоб ми мали ще додатковий взяток. Бачите, тут у нас квітнула фацелія, весною ми її посіяли, і її можна двічі виростити протягом одного сезону. Таким чином ви собі покращите ґрунт, адже фацелія є, відноситься до бобових культур і вона насичує ґрунт киснем. Азотне – це умовне таке собі азотне добриво. Також її коренева система гарно розпушує ґрунт. Якщо у вас забитий, глинистий ґрунт, вона дуже класно буде допоможе вашим майбутнім посадкам на ваших землях. Тобто ми маємо перше – сидерат, друге – удобрення, удобрення ґрунту. Можна її зібрати на насіння, або ж, як ми зараз будемо робити, вносити ще раз її в землю за допомогою фрезування. Тут навколо нашої пасіки посіяна також фацелія, вона вже засохла, насіння вже висівається, і ми таким чином боремося з бур'яном. Землю тут удобрювати не треба, але ми будемо мати додатковий медонос для наших бджіл. Того ви можете її, якщо у вас немає доступу до фрезування, можете її задисковувати в землю. І таким самим чином в два сліди вона нормально, насіння входить в землю, і через вже буквально два-три тижні ви будете бачити перші сходи. Якщо в нас зараз кінець липня, вже в вересні вона почне, почне квітнути, десь навіть в середині вересня, так? Тобто будете мати такий хороший пізній взяток, і навіть якщо ви Не цікавитися бджолами, так, вона для вас буде просто як е, удобрення, так, для вашого ґрунту. Можете так само її ще раз в вересні передискувати, внести зелену масу в землю, і таким чином ви будете мати два рази в рік удобрення, адже там фацелія має співвідношення е, свого, е, своєї зеленої маси до великої-великої кількості вже гною, який буде внесений в ваш ґрунт. Того е, фрезуємо, подивитися.
Також, друзі, бджілки збирають неймовірно просто на фацелії пилочок, адже вони тільки одним нектаром, і за допомогою цього пилку з фацелії бджілки отримують просто неймовірний розвиток, котрий дозволить наростити вам бджілок до вашого основного медоносу, чи то соняшник, чи будь-що інше. До речі, така цікава факт про пилок з фацелії. Він має гарний фіолетовий колір, що якщо ви збираєте пилочок, буде дуже класним плюсом, адже такий темний і світленький пилочок, який є зараз у природі, дуже класно розбавляє кольорову його гамму і краще його буде реалізовувати. І по смакових властивостях він також є дуже і дуже солодкий, що люди будуть просто з захватом вас його купляти, адже пилок є одним з продуктів бджільництва і з фацелії він особливо-особливо смачний.
Як бачите, навколо пасіки, те місце, з якого ми починали, і все так воно і продовжується. У нас буде гарний медозбір, друзі. А якщо вам потрібне насіння з фацелії, так яке в нас поки що є в наявності, то звертайтеся за мобільним номером, який бачите на екрані, або ж, можливо, бачите його в першому закріпленому коментарі. З радістю вам відправимо. Відправляємо новою поштою і Укрпоштою. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких.